Дорогі,
милі,
любимі,
привабливі,
розумні,
неперевершені,
найкращі
наші вчителі.
Ми поспішаємо. Ми поспішаємо вас привітати з першим жіночим святом.
За вікном весна.
А це перші сонячні промені та перші квіти.
Тож нехай це весняне тепло оселиться у ваших оселях і душах, а краса природи завжди надихає на нові звершення.
Бажаємо міцного здоров'я!
Цікавих подорожей!
А найголовніше – мирного неба над головою.
Дозвольте вам дати кілька корисних лайфхаків.
На роботу ідіть швидко, щоб не передумати.
Побільше гуляйте та дихайте свіжим повітрям під час контрольних робіт.
На перевірку домашніх завдань не втрачайте багато часу.
Записуйтеся не на курси підвищення кваліфікації, а на курси підвищення зарплати.
Не приймайте на свій рахунок нічого, крім грошей.
Оближте перейматися через якісь сьогоднішні неприємності, все одно завтра будуть нові.
Жінки унікальні, вони можуть все і навіть більше.
А жінки-вчительки можуть двічі більше.
Жінка є жінка, організм складний, механізм не керований, дії непередбачувані.
Але у наших вчителів немає недоліків, одні спецефекти.
Жінки-вчительки сорок четвертого ліцею мають купу суперсил.
Наприклад, рентгенівський зір.
Майстерність перевтілення.
Безмежне терпіння. Ви можете пояснювати п'ять разів одну й ту саму тему.
І, звичайно, головна суперсила – суперлюбов до учнів.
Ваша любов робить нас кращими.
Ми вас любимо! І пам'ятайте, ми для вас готові зробити неможливе.
І навіть зробити домашнє завдання.
Зі святом!